Добрий день, панство! З вами говорить сьогодні Oksi, і сьогодні ми з вами розглянемо таку гру, як Hell Let Loose. Або якщо говорити нашою козацькою, то пекло вирвалось на волю. Перед тим, як почати, то попрошу вас поставити лайк, підписатись, ну і написати мені пару ласкових у коментарях, щоб я очуміла від вашого активу, тому беріть собі щось сьорбнути, щось чавкнути, вам смачного, а я погнала розповідати вам про гру. Hell Let Loose – це багатокористувацький тактичний шутер від першої особи, який перенесе нас у Другу світову війну, де бої проходять між командами по п'ятдесят чоловік на величезній карті. Карти, щоб ви розуміли, тут реально настільки великі, що якщо ти будеш бігти на своїх двох від початку карти до кінця, то може пройти і півгодини. Одразу слід сказати, що гра платна і коштує дев'ятсот гривень, це якщо брати без знижок. Гру розробила Black Matter, ви, напевно, теж, як і я, не вдупляєте, хто це такі, але воно й не дивно, бо вони розробили тільки одну гру. І цю гру ми сьогодні з вами оглядаємо. Та й якщо зайти на їхній сайт, то там ви побачите лише три сторінки, на які можна клацнути, і вміст сайту вміститься на півсторінки а чотири. Навіщо вам ця інформація, ви мене спитаєте, а я вам відповім, що не знаю, але мені здалося прикольним про це повідомити вас. Та й плюс це дає нам розуміння, що студія взагалі не розкручена та невелика. Та це не завадило компанії розробити одну з найпопулярніших ігор про Другу світову, яка вийшла в бета-тесту у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а офіційно випущена у двадцять першому. І, до речі, вона стала успішною як у фінансовому, так і в комерційному плані. Просто уявіть, ви маленька фірма, випускаєте свою першу гру, і вона продається понад один і п'ять мільйона раз. Я думаю, розраби були у повному шоці з такого розкладу. Гра доступна, до речі, на П К, PlayStation та Xbox. Перед початком гри нам з вами потрібно буде вибрати сервер, на якому ми будемо грати. Сервери діляться на два види – від розрабів або ті, що створюють користувачі. Різниця між ними невелика, на різних серверах діють різні правила. Наприклад, приватні сервери можуть забороняти використання певної зброї або техніки, а на офіційних такі правила не діють. Після того, як ми обрали сервер, ми з вами вибираємо, за яку з двох країн ми хочемо грати. Наразі в грі шість сторін для вибору – це ю ес ей, Німеччина, Великобританія, Німецький африканський корпус, восьма британська армія та ес ер ес ер. І саме цікаво, що розробники продумали навіть даний аспект вибору країни, бо це також буде впливати на ігровий процес, оскільки у кожної сторони різні класи, за кого можна грати, різна зброя та техніка. Наприклад, США мають сильну бронетехніку, Велика Британія має ефективну піхоту, Німеччина має потужну артилерію, а ес ер ес ер має численну піхоту та бронетехніку. На самому початку гри будь-хто, і я, і ти, може сформувати свій підрозділ і стати його офіцером. Ну, а якщо ви не хочете брати на себе роль голови, то можна просто приєднатися до існуючого підрозділу. В грі є три типи підрозділу – піхотний, танковий і розвідка. Відрізняються вони озброєнням, чисельністю, а також можливостями. Після вибору підрозділу треба вибрати, яку роль в команді ви будете відігравати. А якщо ви, наприклад, вибрали якусь роль і у ході гри зрозуміло, що у вас інше покликання, то можна буде поміняти роль. Ой, ролей тут ну дійсно дуже багато, тому щоб не затримувати ефірний час, дуже швидко пробіжимося по ним. Офіцер – це очевидно, що главарь табуна із шести інших людей, який командує кому як бздіти, також має честь спілкуватися з командирами інших табунів, ну і він підпорядковується самому головному по всій команді із п'ятдесяти людей. Назвемо офіцера таким собі босом. Ріфлемани – це звичайні солдати з різними видами стандартного озброєння, або, як їх називають у простолюді, дефолт. Медик – це солдат, який має купу аптечок, може лікувати і піднімати інших. Підтримка – це солдат, який відповідає за припаси, які потрібні для інженера, а також будівництва респів. Кулеметник – ну, тут, мені здається, і так все очевидно. Антитанк має протитанкову зброю. О, до речі, в одній з ігор в минулому відео, хто не бачив, то обов'язково подивіться, там було дуже прикольно. То в нашій команді противотанкіст не відпрацьовував свою роль, і нас всіх із-за цього розносило, ну, прям дуже жорстко. Далі в нас інженер, він може будувати різні споруди на полі бою, наприклад, колючий дріт або мішки з піском і все в цьому дусі. У танковому загоні є командир загону і підрядник, який зазвичай навідник і заряджаючий. Підрядника може бути два, інший може виглядати ворогів із танка. Ну і у загоні розвідки є сам розвідник із мінами для танків, а також снайпер. Так, трішки розібралися із ролями, тепер ми готові приступати до самого цікавого – самої гри. Тут присутні два режими – Warfare та Offensive. У першому карта ділиться на п'ять рівних секторів, розкиданих по всій карті в рандомних місцях, які треба буде захоплювати. Захоплення відбувається стандартно, чим більше своїх людей і менше ворожих у секторі, тим швидше ви захоплюєте точку. І щоб перемогти, потрібно або захопити всі сектори, або мати під своїм контролем більше зон, ніж противник, коли таймер матчу, заведений на півтори години, дійде до нуля. У другому режимі одна команда має лише один сектор на початку, а також лише тридцять хвилин, щоб захопити ворожий. Але за захоплення кожного сектору до таймера додаватиметься час. І суть режиму в тому, що одним потрібно захопити всі зони, а другим не дати це зробити. Режим цікавий тим, що в команди, яка атакує, більше мотивації швидко нападати. І через це режим більш динамічний за перший, але він має свою темну мінусову сторону, і це час, якого виділяють дуже мало. А якщо ви застрягнете в штурмі будь-якої точки, навіть якщо це буде остання точка, то ви програєте.
Наш персонаж у Hell Let Loose вміє ходити, бігати, присідати, лягати, перестрибувати через деякі перешкоди, але не через всі. Бувають моменти, коли ти думаєш, о, клас, зараз стрибну і перепригну, а гра тобі показує величезний <clears throat> ну ви поняли, і приходиться оббігати або бігти в іншу сторону. Також наш перс вміє бігати в присіді, але на двадцять-тридцять відсотків повільніше. Але така механіка є дуже зручною, бо в грі багато відкритих просторів і часто це рятує. Hell Let Loose позиціонує себе як мегареалістична гра. І в більшості випадків це реально так. Але у грі нескінченна витривалість. Але з огляду на розміри карти це можна пробачити. До речі, є такий дуже дивний момент, але наш солдат не вміє плавати. І якщо ви вирішили поплавати з коктейльчиком в руках, то за шість секунд ви втонете, що є дуже дивним моментом, але вже як є. Також дуже часто бувають моменти, коли ви не з першого разу можете перестрибнути перешкоду. І доводиться оце стояти і пригати біля забору. У грі досить стандартна механіка стрільби, звуки тут приємні і змінюються залежно від обстановки. Анімації, до речі, теж нічого собі такі. Що мені особисто дуже сподобалось і водночас не сподобалось, так це те, що ти вбиваєш з одного патрона, а не як в Call of Duty, що тобі треба висадити три ріжка і не факт, що ти вб'єш. Тут такого немає, якщо ти попав, то все, це фіналочка. Але і в тебе, коли один раз попадають, то все, ти теж відкидуєшся. І це з одної сторони і прикольно, і ні, бо іноді ти навіть не розумієш, звідки стріляють, але це все ж таки, якщо подумати, то все ж плюс. Також, якщо в тебе попало і ти не зразу відкинувся, то ти починаєш кровоточити. І потрібно перебинтовувати себе, що прикольно. О, до речі, і дуже круто, що коли твій персонаж лікується, то в нього руки починають бути у крові. Це прикольна така деталька. До речі, коли ви вбили ворога, вам це не висвічується на весь екран, і треба або орієнтуватись на звуки, або перевірити, чи добили ви свого опонента. Важливою підтримкою піхоти у грі є танки. Вони бувають трьох видів, які відрізняються швидкістю, міцністю та можливістю таранити різні перешкоди, а й також кількістю місць. У кожної команди на краю карти також є три артилерійські гармати, які знищують практично все в радіусі десяти кілометрів від точки попадання. Також вони мають димові снаряди, які корисні проти важких танків або для піхотного наступу. Щоб влучити в потрібну точку під час стрільби з артилерії, потрібно вміти вираховувати все і знати, куди саме треба бити. І перед тим, як стріляти, треба відзначити точку на карті, вирівняти артилерійський приціл за горизонталю і, використовуючи табличку, перевести метри в милі, а потім вже вистрілити. Ну, коротше, як бачите, це все дуже складно. Я навіть за артилеріста не грала, бо це якось занадто. А, ще й важливо не влучити по своїх, бо можна отримати кіки з сервера за Team Kill. Так, до речі, тут можна ненароком вбити гранатою своїх, переїхати на автівці чи на танку, і за це тебе можуть покарати, тому треба також роздумано грати. Інтерфейс тут максимально мінімалістичний, у грі не показується приціл, кількість патронів, ну тільки скільки залишилося запасних магазинів. Куди треба бігти, це можна подивитися тільки по карті. Не підсвічуються вороги, ну коротше, максимальний реалізм. Це все і є плюсом гри, бо ти максимально погружаєшся у неї, і тут немає здібностей, якоїсь футуристичної зброї, і саме цим і подкупається гра. Hell Let Loose є невелика система прокачки, яка має два рівні: рівень кар'єри та рівень ролі. Рівень кар'єри підвищується за рахунок накопичення досвіду, тобто просто за те, що ви граєте у гру та приносите користь під час матчу. З більшим досвідом вам буде відкриватися нова зброя, карти та техніка. А рівень ролі підвищується за рахунок виконання завдань, пов'язаних з конкретною роллю, за яку ви граєте. Завдання для кожної ролі відрізняються, але зазвичай вони пов'язані з виконанням певних дій, таких як знищення техніки, лікування союзників або побудова укріплень. За виконання завдань ви отримуєте також нову зброю, екіпіровку і так далі. В принципі, система прокачки в Hell Let Loose є досить гнучкою і дозволяє розвивати свої навички в залежності від стилю вашої гри. Гра дуже цікава, вона має безліч механік, які роблять її впізнаваною. Завдяки вимушеній командній взаємодії з'являється азарт, який тримає вас тут протягом багатьох годин. Звісно, що гра, як і всі, має свої плюси і мінуси, але в цілому гра дуже крута, але, як на мене, в неї не під весь настрій хочеться заходити. Особисто мені більше подобаються інші ігри, проте це зовсім не означає, що гра погана. Я в неї все одно граю з великим задоволенням, але вона, напевно, що не входить у топ моїх ігор, від яких я тащуся прям на максимум. Ну що ж, на цьому буду завершувати. Дякую, що додивились відео до кінця. Сподіваюсь, вона вам було корисним. Якщо так, то не забувайте прожимати всі кнопки під цим відео. Я бажаю вам тільки крутих ігор, цілую в плечі і до встречі.